Добрий вечір всім. Дивіться, скільки цуценят бігає. Зараз я вам включу, ви почуєте ці звуки. Дивіться, дивіться, скільки. Йой-йой-йой. Штук десять точно.
Ми мало привезли їди.
Ми мало привезли, але треба бути обережним.
Ужас.
Візьми фонарик отой великий, Лен. Я йду знімати, а ти будеш підсвічувати. Отут у підлокітнику. Зараз ми вам покажемо.
Ужас просто.
Ня, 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 ня. Зараз ми. На, на, на. Зараз я. Оба! Дивіться, дивіться, розбігаються. Ті туди. На, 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 на. На. На, на, на. Давай корму спочатку насипемо.
Давай десь підстелим, да, чи все.
Да. Дивись, отако світи туди, дивись.
Куди?
От, бач, білий.
Я не бачу, ні.
Оце цей, що того разу був. От чорненький.
Не бачу.
І отам зо троє, і тут.
Це не важно, я нічого не бачу, я своїм зрінням.
Лена без, без очків не бачить добре.
Я, дивіться, отак насиплю, прям щоб... Ой, тут мале, мале, да?
А, дявкає там.
Мені незручно.
Так.
А це цей корм, що нам привезли теж а, волонтери іноземні.
Давай я йду поставлю туди. Хорош, пока, пока, пока.
А воно з дирками, тут усе обережно. Нічого воно.
Хорош, на, на, на. На, на, на. А ну світи сюди, Ленчик. На, на, на. На, на, на. А ну-ка, відходь, відходь.
Ні, ні, ні.
Відходь. Бери корм.
О!
Дивись під ноги. Бери корм і йдемо насипемо там біля хатки. О, там, де вони.
Там вообще друге.
Зараз ми, бачите, приїхали погодувати, а їх тут стая.
Куща. Що інтересно, що одні з'їдять, а другі лишаться голодні, бо вони витягали.
Да, це точно. Ми там на цей наготовили їм, от, наші миски стоять. Опа, опа.
Ні, ні.
Уже не поміщається дупа.
Ні, хвостиком мотиляє.
Да, де? Де ти? Де ти побачив?
Ось хвостик. Ось риженький хвостик.
Ні, хвостик ти насипай в тарілочку. Я думаю, хто мотиляє, а воно не мотиляє, воно просто залізло туди.
На, на, на. Ні, хвостиком тільки що мотиляє.
Да?
Я не буду свої. Ти включай, будь ласка, бо я не можу.
Да, ні, дай мені великий тоді.
Щас ми. Ні, ні. У мене є вкусняшки в машині щас.
Отак буде.
На, на, на. Мені кажеться, що там їдять, раз не гавкають ззаді, або хочуть нас за жопу вкусити.
Або на нас за жопу хочуть пустити. Так, а от цуценя вже підходить. Насипай.
Ось, будь ласка, світло є.
Насипай на шифер ще.
Я щось приберу. Ну, але вони будуть їсти, вони зараз все з'ї.
Та нічого страшного на снігу.
О, бачите, коробочка з води зараз ми принесемо.
Коробочка з води наша є.
Трохи не.
Зараз ми ще там в третьому місці насипемо. Тут, коротше, десь е, декілька виводків. От дивіться, у нас уже, бачите, який білий, білий бім, чорне ухо.
Ага. Красавчик. А цуценя есть чи?
А цуценя вже біля коробки їсть. От, от, ну, е, за, <laughs> я не знаю, чи вам щось видно.
То я точно не бачу. Дуже далеко. Давай десь ще, ну, щоб...
О, тут, а дивись, я прям свічу, бачиш цуценя?
Ага, да.
І от, от цуценя отут, а де сидить, чорненький ото. Так, не пішов.
О, пішов їсти, да? А він хоче на нас напасть, похоже.
Він там, ні-ні-ні, він там щось побачив когось. Треба мати якусь палицю з собою, бо хто його знає, що вони там.
Ідемо в то місце, де тут.
Вони, ці собаки, нам не довжні там зробити якоїсь шкоди, а де?
О, мій красавчик. Ня.
Манюнький. Але він хо- ходять по двоє, бачите?
Але бачиш, що ня, ня, ня. Може, то й не цуценя, маленька дівчинка. Собачка. Ідемо туди на кровать насипемо.
Та ну може і так. Так, йдемо далі. Дивіться під ноги. Той раз я чуть не спотикнувся. Бачите, скільки слідів тут свіжих по снігу.
Ня, ня.
Так, ми дивимося паралельно.
Ня, ня, ня.
На, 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 на.
На, хороший.
Е, той ящик вони не, тро... не, не чіпали, не їли.
Ага. Скоро хвости посходяться, то буде квіт. Що ти робиш? Ня, ня.
Да, на.
Ось на, на, іди сюди, кушать даю.
Аде, аде, аде. Ня, ня, ня.
На, дивись.
Ага, ти сховалася. Ну, бачите, десять-п'ятнадцять кілограм корму — це ніщо для такої е, кількості тварин.
Пішли за кашею.
Так, дивимося. Чи тут нічого нема. Опа, ще якийсь голова торчить десь там. Охраняє, бачите, дивиться в сторону. Е, опа, туди побігли, там ще щось може. На, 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 на. Йдіть сюди. Кушать, кушать, а вони отут поховалися, хто де? Ото ті там не...
Але ті ручніше, бо хвостиком покидають.
Ну, може і так, чуть-чуть вмотиляють, а чуть-чуть ні. Ну, е, корму ми насипали. Зараз йдемо. Опа, оце маленький чорненький.
Ой.
А оце найближчий підходить.
Ня.
На, на, на.
Эти хороший.
Диви, диви, як близько підходить.
А ну, наклонись.
Куди наклони?
Ня, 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 ня.
Присядь, іди до нього.
Ня, ня, ня. На. А воно знає, бо воно тоді тут на криші.
А воно тут того разу їло.
Ня, ня, ня. Малыш.
А, то булькає звідти.
Ня, ня.
На, на, на. Ті звідти булькають.
А ти знаєш, що тут їда. Я мамасик.
Підходь, підходь. На, на, на.
На.
На, на, на.
Хоче, хоче. Я пішла за кашею.
Давай відійдемо ще чуть-чуть.
Іди, все, я ухожу, іди. На, саме ручне.
Йди їж, ходи їж. На, на, на. Давай ми відійдемо, давай сюди.
Дай мені фонарь, я пішла за кашею.
Зараз мій, напевно, сяде. Отак.
Отут пікає.
Ні, десь там.
М'явкає чи пікає?
Маленькі пікають, але десь там.
А от, от, біжить. А от, от, от. Бачиш?
Ага.
Та світи прямо на нього, там точка є в тебе. О!
Чи це вони?
Вони, вони це дорослі. Може, заплішилося.
А чого ти плачеш?
Ня, ня, ня.
Виходь кушай.
Ня, ня, ня. Наверно, застряло.
А ну, жменьку надо туди.
Диви, морда виглядає.
Жень, жменьку кинь туди до них.
Чекай, чекай, чекай. Що ти, тюнечка? Яку ж меньку? А ну, ти, ти би світила, а я би...
Жменьку. Ага.
Так, а ну-ка, чи втекло? Конечно, втекло. Але? На, на.
Ні, я бачу.
Хтось гарчиться там. Оце то, що обігло нас.
Ех!
Маленьке. От, ні, ні, то не. Так, оту, е, а ото їсть там чи ні? Не, ні, не перейшло їсти. Ото маленьке, чорненьке. Так. Кашу цим треба. Зараз ми кашу принесемо, положимо. Бачите, всі розбіглися, а коли ми приїхали, то вони всі отуто були. Опа! Що це таке? Я думав, то кіт, а то пакет чорний. Так. Ну, цей корм вони не їли. Зараз ми перенесемо. На, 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 на. На, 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 на. Бачите? На, манюнька, на, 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 на. Таке як глухе. На. На. Бачите, дивіться, як я близько до нього. На. На. Пузятеньке таке. На. Ня. Куди ти йдеш? Не бійся. Або щось воно почуло, або тут якась лисиця, може, пробігла. Бо ото не... На, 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 на. Зараз я йому... Дивіться, як сидить. Зараз, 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 зараз. На, на, на. Нічого не видно, да? От. Підійде воно, а де тут іде? А де воно тут сидить?
А, ти можеш мені допомогти?
Тихо, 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 тихо.
Я не можу сама.
По, по, я, <laughs> я ж теж е, знімаю.
Я хочу кинути вкусняшку їй.
Лена вже приготувала, дивіться їм. Курятина, крилишка, каша і корм перемішала. Зараз ми піднесемо, от воно сидить чорненький, а де підходить, дивіться, де, бачите?
Ну, то зараз підійде, да.
Може підійде.
Може, глухе, не знаю.
<laughs> Може глухе, може сліпе, да.
Пішли туди.
Лена вже тут насипала
Це наші ці такі.
е, їжу, насипала корм і каша, крилишка. Тут тільки що вибігло одне направо, одне наліво побігло.
Два тут сидить.
Да, тут два сидять мінімум. Ну, то ж ми не знаємо.
Скільки їх було, звісно, не повезло. Ну, поки туди.
Каша.
Тут мусорка, то, в принципі, можна викидати і тут.
Все, да. От, це отак.
Так, а вон тут для води ми ще
Зараз воду налиємо, підемо принесемо води. Зараз от ці звідти прийдуть, ті звідти, а ото чорненький не підходить, щось боїться.
пішли.
Налили ще водички. Це майже повно, зараз ще одну знайдемо посудинку. Налиємо. Чорненьке вже їсть отам. От воно собі їсть, ті не приходять щось.
Вони всі втекли, да, ми годину не прийдуть.
Зараз покажу.
Через то треба собаку лов.
Ганяють десь. А от, а де воно сидить, а де?
Де? Я бачу. Де?
От воно, отут.
Ага, бачу рижик. Два рижик, да.
Риженьке, риженьке.
Через то нам дуже потрібна собаколовка, щоб ми могли отако лишити, втікти, і вони тоді залізуть і по одному ловить, стерилізувати і намагатися прилаштувати хоч малих.
Да, собаколовка дуже потрібна. Да, да, да. Ну, а потім
Дорослих, ну ви ж розумієте, що це хоча б щоб нових не було, це ж капець скільки їх.
тут десять чи п'ятнадцять тварин.
Ну, це ж, ну,
Це і тут є і собаки, і дівчата, понятно.
понятно, да.
Зараз будемо далі. Налиємо ще водички і поїдемо, бо в мене температура, Лена теж ще не виздоровила до кінця, а холодно дуже знімати, ходити.